Так, будь ласочка, хто пробігся, туди до мене на стрибочки.
Можна. Буженко Михайло.
Так, Пекар Акім.
Можна.
Владик, Владик.
Перший, бачу.
Смотри, вторая попытка будет.
Шереметьєв Дмитро.
Можна, Акімчик, поїхали.
Вторая попытка, ты должен пробегать. И ты в конце уже толкаешь тяжелыми максимально, потому что там наверняка.
Добрий стрибок, молодець. 178.
Аріповський Максим.
Так, будь ласка, Данілов. Мовшович готується. Можна.
Коли ви йдете на старт,
Стой.
Добре.
обов'язково сюди датчиком.
Вы слышали? Вот сюда пробегать нельзя.
167.
Вот здесь надо встаньте.
Будь ласка, Мовшович.
Можна.
Можна.
Школа Микола.
Идите сюда.
154. Не спішіть, не спішіть. Іванов, Чалий готується, можна. Ножки на ширині пліч можна поставити.
Коваленко Михайло.
Добре. Вставай, вставай, вставай. 150. Так, Чалий, Свентух, можна.
Чилий Данило.
Добре, добре, десь тут було, да. 159. Свентух. Секунду, ну я маю зафіксувати, лише тоді ти відходиш, добре? 130. Владислав, після нього Буженко, да?
Можна.
Поїхали. Ти в себе вкрав вже. А, оп. Нічого, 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 ні, ні, давай, давай, ти не суетись. Ще раз, ще раз, будь ласка, ти вдарився, да?
Можна.
Ще раз повтори спробу, на дві ножки маєш приземлитися. Почекай, я тут навіть не знаю, що зробити.
Вот так, расшатай, да.
Можна?
Можна.
Вот, и зафиксируй.
Добре, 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 все, поставив п'яточку. Хорошо, 146.
Не уходим, ребята. Вот прыгнули и зафиксироваться прыжок.
Коли я сказав цифри, ви тоді виходите.
Понятно?
Можна, поїхали.
Мацкевич Ілля.
Добре, стоїмо, стоїмо десь тут, приземлились 174, це Буженко, да?
Можна.
Так, Шереметьєв, Аріповський.
Демченко.
Шереметьєв стрибає, Аріповський готується, можна.
Лемеш. Готовься, встань там.
Добре, хороший стрибочок. 165.
Білоус Дмитро.
Аріповський, школа, можна.
Скорость, как можно быстрее. Давай.
Добре. 147.
Быстрее, быстрее, быстрее.
Школа Коваленко.
Михайло.
Школа стрибає, носочки підрівняли по початку лінії. Школа стрибає, Коваленко готується.
Ты должен на полной скорости пробегать туда.
Школа стрибає, Коваленко готується.
Максимально.
Можна.
Можна.
Коленька, з двох ножок треба виштовхуватися. 157. Коваленко, Чилей. Носочки підрівняли.
Так, друга спроба один за одним.
Можна.
Пекар Данило Мовшович.
Пожалуйста. Вы сказали, можно?
153.
Чуть спеши.
Максимально беги и не останавливайся.
Чилей Лісний.
Ты можешь лучше, показатели сейчас не очень.
Можна.
Он остановился.
Беги, пробегай, ты понял?
Он сейчас уже точно.
141.
Давай, давай, максимально, максимально, помогай руками себе.
Лісний Лев, Лісний Олександр. Давай, Льовочка, можна. Добре. 161.
Можна.
Саша, можна. Добре. 166.
Можна.
Уткін Задорожний.
Да.
Можна.
Максимально, Тимур, давай, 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 давай.
Іванов, Чалий,
174. Молодець. Задорожний Мацкевич. Задорожний стрибає. Мацкевич готується. З двох ножок поставили, як я показував, ножки, стоп.
Да, Макс, умничка, давай, да, Макс.
Носочки впритул до лінії.
Хорош.
Одна тут, друга тут. Розкачались і полетіли.
Давай, Ярик, быстрее руками
Можна.
Да, давай, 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 умница, Ярик,
помогай.
Добре.
молодец.
154.
Ручками помогай.
Будь ласка, Мацкевич, Демешин.
Должны пробегать.
А Чалий Максим.
Да.
Мацкевич стрибає.
Не,
Демешин готується.
Центр.
Свенцев перед ним Чалый.
Можна.
Так, Чалий. А Іванов?
Иванов, ще не.
Мячи положили, пожалуйста.
Добре, молодець.
Подожди, Владик, отойди.
165.
Федор, иди сюда.
Демешин, Білоус. Можна.
Федор, становись, тихо, тихо, запугай.
Стой, стой, стой.
Поставив п'яточку, добре. 151.
Пробегай.
Білоус.
Подвижки нельзя. Вот так по прямой, как ты бежал первый раз.
Можна. І з важким прізвищем там.
Только на полной скорости.
126.
Максимально, молнию.
Так, як ваше прізвище?
Пробегай вот
Юр'євич Ісов,
До
конусы, пробегай
да?
забора беги.
конусы должен пробежать, понял?
Можна.
Только не останавливайся перед конусом.
Добре.
Пробежать их максимально быстро. Максимально быстро конусы пробегаешь.
153.
Да, да.
Давай, еще, еще, давай.
Молния Маквин.
Друга спроба пекаря Кім. Данілов готується. Всі стрибнули по разу?
Да.